Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. П'ятниця – це маленьке попереднє підведення ітогів. Велике буде завтра, коли у нас буде прямий ефір, коли буде стрім. І ми будемо зустрічатися з вами і розмовляти про ці 2 тижні. Ну, 2 тижні, які, скажімо, перевернули світ. Я був дуже таким, знаєте, не вірив багато, що щось буде змінюватися, да? Таким був песимістом, але. Я хочу з вами зараз обговорити і поділитися своїм баченням, враженням всередині держави. Там ми вже обговорювали, там ви читаєте багато, і ще будете багато. Та й ми трохи коснемося, ну, і тут. Але всередині це треба розуміти. Розуміти треба не нам, ось не нашій родині, да? Не нашим людям, не нашому суспільству, а тим, хто іноді приходить сюди. А мало їх приходить. Чому? Тому що не розповсюджуємо, друзі. Розповсюджуйте, не соромтесь, не соромтесь. Ми всі українці, ми люди прості, нормальні, і ми так думаємо. Якщо, може, я в чомусь помиляюсь, ви напишете, скажете, може, десь я не так бачу. Так от я хочу про середину держави. В той час, як президент Зеленський переламав все на світі, переламав, ось я не знаю, йшло ж незрозуміло до чого. Переламав Володимир Олександрович зі своєю командою все. Як гнобили Єрмака. І гноблять продовжують. Чому? Тому що він з Папою Римським, тому що він з Байденом, тому що саміт миру. А це завдання підхватують наші внутрішні. Я не знаю, вони дурні, чи вони дебіли з народження, чи вони агенти, чи вони не українці, а тільки кажуть армавір. Але вони підхватують оце і працюють. Давайте от почнемо. От кажуть мені, ти не можеш без Порошенка. Ні, я можу. Якби його не було, повірте мені. От скажуть, що його все, з завтрашнього дня нема, і я не згадаю про нього ні разу. Але це порося лізе скрізь. От лізе, і під юбки лізе, і в штани не лізе. Ну куди воно тільки не лізе? Що воно тільки не... А воно ж створило свою бульбашку. І цю бульбашку воно творило з 95-го року, розумієте? Творило, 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 і ось воно таке творило, як ото в кіно, пам'ятаєте? Як було, каже, народилось таке розовеньке, красивеньке, таке чудовеньке поросятко. Ось воно росло, росло, росло і виросло в здорово, і все. Да? Ну, це так було в кіно. Так от давайте поговоримо про цю бульбашку. Я чомусь останній час Полтава, у мене Полтава, моя люба Полтава, тому що я після своєї батьківщини, ну дуже люблю Полтаву.
Це, знаєте, як кажуть, десь там сестра моя дивилася, що і начебто батьківський род у мене йде з Полтавської області, хоча я не знаю, я це не досліджу. Так от давайте по Полтаві. Петро Олексійович Порошенко, його полтавська лінія. Блогер під кличкою Полтава. Це Андрій Карпов. Якось він просунувся туди в міськраду і став секретарем міськради. Петро Порошенко і кличка Полтава Андрій Карпов. Це друзі Киви. Карпов – друг Киви. Запам'ятовуємо. Далі йдемо. Його зняли, там він судиться, його викидують, знову там звинувачення і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Голова міської ради Мамай. Партнер Карпова, партнер Киви, якого також було слідство, звинувачували чуть ли не в зраді, який відкупився, перерахував якісь там мільйони, звідкіля, блін, у мера мільйони, мільйони фонд Олени Зеленської, хоча я дуже проти, щоб оце були перерахування такі і не відповідали люди ні за що. Можливо, хтось там колись згадає і буде він відповідати, але ну неправильно це, ну неправильно. Вироки все одно повинні бути. Хай вони будуть якісь пом'якшені, якісь трохи легше, але вони повинні бути. Ось Мамай. Далі йдемо. Геніально. Дочка Мамая Наталка Веретеннікова, яка напряму працювала в Російській Федерації, яка мала фірму в Санкт-Петербурзі і перераховувала гроші в бюджет Російської Федерації. На ці гроші купувалися снаряди і робились ракети, і вбивали харків'ян, чи донеччан, чи київлян. Наталя Веретеннікова, на мій погляд, вона вбивала наших дітей. Це дочка Мамая. Мамай – це партнер Порошенка. Карпов – це виходець Порошенка. Це взагалі Європейська солідарність Карпов, а Мамай вони в плотному сотрудничестві. Далі йдемо. Далі йдемо по Полтаві. Щось там таке, ось дивіться, депутат Кременчуцької міської ради від Європейської солідарності Віталій Котляр у війну спокійно в декларації вказує, що він веде крупний бізнес сам, не я, не Ляшенко. Не треба казати, що ти на Петра. Ні. Це депутат від Європейської солідарності, знайомий Петра Порошенка, вказує в декларації, що він веде бізнес в Російській Федерації. Він володіє половину, 50% російської компанії «Дормаш Груп». Офіс розміщується в Білгороді. Білгород, який вбиває харків'ян, якийсь Белгород, який стер з лиця землі Вовчанськ. Я не знаю, чому ми не стираємо. Я б стирав, але є партнери, і оце, звісно, для мене це Та й для України це погано. А я б стирав. Дав би там тиждень, виїздіть, оголосив, виїздіть. Цивільні люди, виїздіть з Белгорода. Хто не виїхав за тиждень, всі зможуть виїхати. Далі поїхав. Ну так би робив, ну але. Так ось, цей Вітаська Котляр успішно перераховує гроші в бюджет Російської Федерації. Ви розумієте? І фінансує так зване російське СВО, СВО, СВО і так далі. Це витяг з декларації, це в декларації самого Котляра. Ви розумієте, що це? Мамай звинувачується в зраді. Ківа взагалі зрадник десь там. Я вже не знаю Ківа, кажуть, загинув. Ну, дай Бог, щоб загинув, але хто бачив похорони? Ну, я так просто думаю. А хто десь щось далі бачив? А могилка де, а що, а де щось? А можливо, і не загинув, можливо, десь там з операції. Не знаю. Це так, мої думки, друзі, мої думки. Так от він перераховує на СВО проти України. Вітаська Котляр. А ще Порошенко не може людей привести до Києва. Він не хоче, щоб його люди пішли на фронт воювати, отримали повістки з ТЦК, так же, як не хоче і Юлія Тимошенко. Вона розігнала своїх по домам і сидить вдома, спілкуємося ось так от тільки онлайн. Ви розумієте, що це? Коли вони кричать Порошенко, Геращенко та всі, хто там були, воює тільки європейська солідарність. Тільки європейська солідарність є патріотами України. Зрадники тільки в слугах, в слузі народа. Блін, а в слузі народа половина з європейської солідарності, з блока Петра Порошенка, помічники всі прийшли. Слухайте, ну такий, я не знаю, це не цинізм, це не дисонанс, це не сюрреалізм, це Аліса в стране чудес. І частина людей, я буду це повторювати, також в цій державі чудес, також в цій стране чудес, або повні дурні. Повні дурні, по-іншому я не можу. Так оцей, що Віталька, у нього 7 мерседесів, та хоч би одну віддав хлопцям. Земля в Полтавській і ще в 4 областях. Нерухомості куча. Ну слухайте, ну це щось неймовірне. Це щось неймовірне, що далі що ми йдемо. Адепти Петра Порошенка. Ось не було, не було, не було Вітацький Кличка, і тут сьогодні він уже в день вскакує. В Київській області працюють сили ППО. Кличко. Всі в укриття. Ага, всі в укриттях. Вовка, щас гроші, щас будуть гроші, щас, ми там укриття не доробили. Вовка, лови гроші, потім купиш 3 каски, скажеш, що я, а я потім покажу, що я передав 3 каски. Або 2 безпілотника. Та ми збираємо тут більше, чим Кличко передає.
Далі, друзі, є такий Ніколов Юра, адепт Петра Порошенка, Бутусова і так далі, і так далі, і так далі. Так от колись один хлопчик зустрів його на вулиці, і він спитав: Юра, а як ти працюєш з Амірханяном? Як це у тебе відбувається? Як ти можеш працювати з Амірханяном? Ви знаєте, хто це? Це ж фінансист, не наш. І Юра тоді жорстко повівся проти цього хлопця, був з бодуна, послав його нахер, обізвав підером. Що тільки не казав на цього хлопця, хлопець не тронув, а зараз цей хлопець загинув на Харківщині. Він воював. Ніколов святкує. Можливо, позвонив, я не знаю, кому там, Герасимову, Порошенка, не знаю, Бутусову позвонив, Шабуніну. Разом святкують, що загинув хлопчина. Їм свято, їм радість. Ви розумієте, що відбувається? От просто, щоб ви розуміли, що відбувається, друзі. Як вони працюють. Так от Кличко далі заявляє Київська рада, що за 380 мільйонів ми реконструюємо Бортницьку станцію. Слухайте, а скільки років реконструюють? Я відкриваю балкон, і запах іде. Уже, ну, я тут уже другий рік, да, чи третій іде. До цього приїздив запах з Бортницької. Скільки туди мільйонів вкладено? Це ж знову Віталька. А ну об'явіть, об'явив. Так, як, надо голосувати за 300, надо, надо. Вова, Вова, скоро на Бортницьку. Вова, Вова, ти мене чуєш? Скоро піде у Франкфурт там тобі. Лови там, лови, ще купи ще одне ружо, якесь там дробовик, я повезу, віддам. Отак ми живемо. Ви думаєте, там не так? Ось ви думаєте, що я це утрирую, що я це якийсь тут скоморох чи... Ні. Отак вони працюють. Отак вони розмовляють, отак вони роблять, отак вони живуть. Нічого я не змінюю. Нічого. Розумієте? Ви не думаєте, що вони еліта. Ви не думаєте, що у них там розмови. У них розмови іноді хуже, ніж у мене. Мене тут поправляють мільйони раз, а вони взагалі як хочуть розмовляють. І крадуть як хочуть. Ось вискакує Цензорнет. От я показую, що роблять адепти Петра Порошенка в його бульбашці у нас всередині. Що вони роблять? Я вам казав. Крадуть, перераховують Росії, радіють, що вбивають українців. Йдемо далі. Вискакує Бутусов, це взимку українцям можуть не давати світло 5-6 годин на день. І що? Я питаю, що? Що далі повинно бути? Для чого це? Щоб всі сіли? Не будуть давати. Не будуть давати. Можливо, 5-6, можливо, 9-13, можливо, 1-2, можливо, доби не будуть давати. Це війна. Це війна. І вони зараз кричать, чому не підготувалися за 2 роки, а чому не підготувалися за 30 років? Бутусови, Мутусови, Шмулюсови, Тимошенки, Порошенки і всі інші. Чому не підготувалися? Ніколи було. Ніколи.
Красти треба було. Красти. Красти. Вискакує Тимошенко. Рішення влади майже вдвічі збільшити тарифи на електроенергію в розпал війни цинічне. В чому цинічне? Війна цинічна. Розбиті електростанції цинічне. Те, що ви знищили все, що можна було, цинічне. Те, що не заводи поставали, те, що армія пішла, це цинічно. Вискакує Порошенко, в жодному разі не можна піднімати акцизи на паливо. А він піднімав 3 рази. Коли був президентом, а коли був міністром економіки, а коли був міністром закордонних справ, при ньому що не піднімалось, і він не голосував в уряді проти. Коли був начальником РНБО, секретарем, вибачте. Ні, нічого. Він каже, абсолютно неприпустимо зараз піднімати тарифи на електроенергію. Сам збільшив електроенергію за свої каденції в 3 рази. Ну це ж не я кажу, це Google каже, це Вікіпедія каже. Зайдіть і подивіться. Це ж було. Чому я кажу, чому я проти цього? Тому що не можна, щоб хто-то повчав теперішню владу, хто був при владі 30 років і все це зробив, зганьбив, вкрав. Вікторія Сюмар. Для того, щоб критикувати Мінські угоди, варто було б спочатку підписати свої угоди з Росією. Ви знаєте, що, дивіться, для того, щоб критикувати Мінські угоди, варто було б спочатку підписати свої угоди з Росією. Ну це що? От скажіть, це що? Це вона каже президенту, Верховному Головнокомандуючу Володимиру Олександровичу Зеленському, підписуй угоди Мінські з Росією. Вона вимагає від Зеленського підписати Мінськ. Я хочу пояснити тупим, тупим членам Європейської солідарності. Україна не буде нічого підписувати з Росією, те, що таке, яке підписали ви. Україна підписала договори безпеки з європейськими країнами, договори безпеки з Сполученими Штатами Америки, з Канадою, з Японією. А своє тупість і свою брехню, і свою локшину на вуха вашим сектантам знімайте. Ви за 5 років не зробили нічого, ні фортифікацію, ні ПВО, як ви кажете. ПВО зробив за Порошенко в Києві. Та нічого він не зробив. Блін, покажіть мені хоч одну ракету, яку купив Порошенко. Ви, блін, в своєму умі, розумі, вибачте. Ви 5 років крали, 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 крали. Крали на трубах, крали в мішках гроші на ДНР. Тут був Медведчук, тут були канали, тут був кайф, крамниці відкривали. Да, я ж бачив, як райадміністрація крала на кожному тендері, ну скрізь, де можна було, як був Жебрівський, скільки було вкрадено в Донецькій області, це я бачив, в нашому районі, це неможливо щось було. Ну, дзвонять, да, от коли йде запис, потрібно позвонити. 3 години не дзвонив ніхто.
Вибачте. Оце ж така фігня у нас, друзі, відбувається. Сюмар наказує Зеленському підписати угоду з Росією. Маразм. Але дивіться, що відбувається у нас в країні. Що відбувається, і вони цього не бачать, і не побачать, і не скажуть. А от всі, оті, хто заходить сюди іноді і пише таку гидоту, ви просто подумайте, що у нас війна. Війну залишили на оцього молодого президента Володимира Зеленського. Ви підпишіться, ми далі поговоримо. Підпишіться на канал, щоб бути разом, щоб бути думаючими людьми. Не просто кричати отак. От. Ні, нормальними, нормальними людьми. Українцями нормальними. Можливо, серед вас хтось і є. Вибачте, що я так кажу, але я не бачу. Я не можу побачити навіть спілкування нормального. Спілкування по якійсь темі, по якимось направленню, по якійсь там системі економіки чи ще нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Бачу бруд, лайно, образи. Ви так живете. Ви так живете. У вас таке життя. Так от підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо розповсюдите, я буду дуже вам вдячний. Дуже вдячний за донати ваші. Так от дивіться, може ми поговоримо з вами про те, що за 2 тижні зроблено. Я вже багато казав, а ось ще. Канада ввела додаткові санкції проти 11 фізичних і 16 юридичних осіб з Росії і підприємств. А ще ж вона надала там і ракети, і додаткове озброєння. Далі йдемо. Далі от просто йдемо. Да? Румунія профінансує додаткове навчання наших пілотів на F-16. Данія підписала меморандум про закупівлю зброї в українських підприємствах. Це неймовірно. Наші підприємства будуть виробляти, Данія покупати і нам віддавати. Де коли таке було, скажіть? Україна ще на рік продлила транспортний безвіз з Європейським Союзом. Вони цього нічого не бачать. Вони цього нічого не бачать, розумієте? І не побачать ніколи. А те, що ПВО додатково, те, що ракети, те, що танки пішли, те, що снаряди пішли, те, що озброєння пішло, те, що договори безпеки, ну, цього ніхто не бачить. Те, що Зеленський вже як повноправний член G8, та це ж для України, це свят, цього ніхто не бачить. Ви ж бачите, нічого вони цього не кажуть. І не скажуть ніколи, друзі. Ніколи не скажуть, щоб ви знали. А у нас Зеленський, вони перевернув, вони... Я не знаю, як вони змогли це все переламати, тому що ситуація була дуже тяжка. Дійсно нас ламали, дійсно їх примушували, дійсно не давали. Блін, 8 місяців нічого не давали, чим могли хлопці наші неймовірні, Воїни неймовірні. І це тільки тандем. Армія і керівництво армії, керівництво держави. Не можуть існувати армія і керівництво один без одного. Ніяк. Ніяк. Хтось повинен там бути. Ось така система, друзі. І у нас зараз, ось дивіться, що йде. Ось дивіться, що зробив Володимир Олександрович Зеленський. Він повертає Україні все те, що розбазарили, розікрали, роздали попередники. І хай хто що хоче, мені каже. А це все було вкрадено, це все було розкидано. Держави не було. Ви ж розумієте, будування держави не було. Було будування такого, скажімо собі, знаєте так, декілька сект направлених. У нас же ж і зараз законодавство на окремі секти. Дуже мало спільно державного законодавства. Так от нам, дивіться, що повертає. Це керування стратегічними отраслями виробництва. Повертається. Бойові літаки повертається. Тяжеле озброєння, тяжке, велике озброєння повертається, чого не було у нас. Повага до армії і силових структур в світі, в Європі повертає до нашої армії і всередині повертає, щоб ми там не казали. До СБУ ми не ставили ні з чим. Як ми зараз відносимося до СБУ? Да, поліція на черзі, але не так уже, як кажуть, поліція. Поліція також воює, і поліціянти воюють. Не всі, далеко не всі, але воно перемелюється. Неможливо зробити все це так, от коли насідає частина людей і просто знищує державу і керівництво. Це дуже тяжко щось робити. Повертає суверенітет держави. Це головне. Не треба плутати з територіальним суверенітетом. Суверенітет політичний, суверенітет в світі. Ми є держава. Розумієте? І нас вже знають, що ми є Україна, не частина Росії, не частина Радянського Союзу. Не... Ми окрема держава. Суверенітет цей повернувся. Незалежність повертається, повага західних партнерів і достойне місце в світовому суспільстві, друзі. Ось це. Про це ніхто вам, ні Порошенко, ні Тимошенко не скаже. Ви знаєте, ладно, не буду, а то полетить. Вони ніколи вам не скажуть. Ніколи, але це є. І буде у нас електрика, і буде нормально. Да, можливо, будуть відключення. Перезимуємо ми, пройдемо ми зиму. Повірте, що вони прогнозували, сталося. Ні долар, ні по 100, ні бензин, ні по 100, паливо не по... А війна, і у нас все Блін, у них без війни втричі піднімалося. Все. Ви розумієте, що вони просто крали, да? Отут, де був прав Дубінський, вони просто крали наші гроші. Тут воно робиться, робляться навіть зараз, робиться для людей. І ми робимо, і наше суспільство. Я хочу подякувати, друзі, вам за донати. Сініцині Валентині, Ісіковій Людмилі, 50 на 50, велика подяка вам, Людмила. Шабановій Галині, Бані Уліс Вікторії, Монобанк, Федини Лариси, Яковець Володимиру на канал, я тисну вам руку, Володимир. Лазебник Валерію, дякую, друже, дякую, дякую, дякую. Сухановій Людмилі, також Шибітовій Галині, дякую вам, Галина. Тітовій Ользі, це наша україночка з Європи, на три частини сказала поділити свій донат. Велика подяка вам, Ольга. Це дрони, це спальники, це канал. Особиста велика подяка, Ольга. Неодноразово, я ж кажу, у нас є наша родина за кордоном, і вона нас не забуває, вона з нами. Величезна всім подяка. Ніколаєвій Валентині, а також Харута, а може, я не знаю, як наголос, але я кажу Харута Федору. Дякую вам, Федір. Друзі, я розташував звіт за передачу дронів на кінець-то. Військовий вийшов з госпіталю, приїхав за дронами, забрав, переживає, перший раз отримує дрони, у нього переживання, так що не судіть строго, він наш воїн, він наш захисник. <laughs> Так що все нормально, дивіться, заходьте, тут буде розташовано, ви побачите.
Велика подяка підписникам та друзям Олексія Ляшенка та виробнику всіх дронів. Вітаємо всіх за перемогу від 128-ї бригади.
Слава Україні!
Слава героям, слава!
Це 128-й бригаді. Ми зараз передаємо дрони. Друзі, всім величезна подяка спонсорам, тим, хто підтримують канал. Спонсором стати дуже просто. Є тут така надпис «Стати спонсором». Заходиш туди і стаєш. Там є перший рівень, там базовий рівень і так далі. Будь-якому рівні можна стати спонсором, і це взнос на місяць. Так що велика-велика подяка. Подяка посилкам, посилки, посилки, сітки, сітки, сітки. Це життя наших людей. Я ще раз кажу, якщо дрони <laughs> це смерть окупанту, то сітки будь-які це життя кожного нашого хлопця. Ну, це дуже потрібно.
Нижня білизна, друзі, дуже потрібна. Розумієте, ну що ви там можете? Батарейки йдуть, нормально. Фонарики налобні також. Це все, що ми вже висилаємо. Ну і, звичайно, ваші смаколики, те, що каремати, ну все ви знаєте, що потрібно висилати. І ваші смаколики, аби не псувалися. Зараз жарко, щоб вони не псувалися і бажано не в скляній тарі. Велика-велика подяка, друзі. Давайте будемо триматися. Дивіться, які зараз пішли обстріли. Це після удачі, удачних поїздок, удачних зустрічей. Завтра буде саміт миру. Ми повинні підтримати, написати кожен у себе на сторінці, що ми підтримуємо саміт миру, формулу миру від Зеленського. Це повинно гудіти. Хоча б від нас. Я розумію, що та сторона так званих опонентів цього не буде писати. Їм погано, коли у нас щось хорошо, їм погано, коли в Україні щось вдається, їм дуже це погано, а ми повинні підтримати. Підтримайте. Ще раз кажу, повісьте прапорці, друзі, виключайте зайву електричні зайві засоби в хатах і в квартирах. Це буде допомога нашій державі. Переживемо ми, зможемо. І обстріли, і будуть вони зараз, можливо, і кожен день. Вистоїмо, видержимо, все у нас буде нормально. Правильно сказав президент Зеленський, якщо ми хочемо вільну державу, її треба відстояти. Друзі, я вам всім щиро дякую. Завтра у нас стрім о 20:00. Не буду я міняти, багато людей радить час виходу. Не буду. Ну, кажуть, що 20:00 це прайм, виходять всі інші. Дивіться, дивіться те, що вам. Але ми самі, нас мало, ми в тільнягах, ми робимо. Про донати, про мої мрії я вже розповідав в стрімі. Завтра ще про це поговоримо. Я всім дякую. Я всім дякую, що ми разом. Україна переможе.